З тридцять першого грудня і до восьмого січня нового року рух на майдані Волі через новорічно-різдвяні святкування обмежили. Таку зміну руху в Тернополі практикували вперше.
восьмого січня е, було е, розблоковано даний майд... ну, і майдан, е, дорожні знаки приведено і в, і в, зви- і в звичну е, е, схему організації дорожнього руху. І на даний час е, е, рух транспортних засобів і здійснюється по, і по даній схемі, і по, і по звичному старому режиму.
Жодних непорозумінь, інцидентів чи порушень правил обмеження руху впродовж новорічно-різдвяних свят не траплялось, розповідає Ярослав Копча.
Таких і проблем на час перекриття не було. Були і деякі поодинокі випадки, але е, з двох сторін, зі сторони е, вулиці Замкової і зі сторони, і зі сторони вулиці Йосипа Сліпого, е, було і встановлено м, і пости Державтоінспекції. Е, Ну, і водії практично е, ставили е, свої автомобілі на парковки або перед обмежувальними е, вазами.
В інших мікрорайонах міста наразі рух змінювати не будуть. Обмеження для транспорту можливе у випадку аварійних ситуацій.